Доброго часу всім! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область, Кременчуцький район. І я хочу показати результати щеплення хурми, що в мене приблизно вийшло. Плюс сьогодні буду зрізати дичку на пеньок і буду замазувати отаким лак-бальзамом. Бачили вже відео. Ну, що можу сказати? Непоганий результат, не стовідсотково усе, але достатньо класно. Непогано. Це ось Нікітська бордова. Це раніше вона там трішки щепилась. Далі різні прирости. Тобто отут на Нікітській бордові, ну скільки тут, сантиметрів п'ятнадцять, тут більше двадцяти, ось видно. Оце все вже, вже там стопроцентно воно приросло, заросло. Уже я дивився, там гарне калусоутворення. Оце отаке. Отака. Є й більше, ніж пів метра, а є, що й тільки брунька показується. Ну, якби специфіка така тут, реально нічого сказати не можу. Є й випади, тобто отаке є. От, нібито почало рости, потім присохло. Це Нікітська, також Нікітська бордова, три штучки. Тут ось підряд. Далі Валенб'юті робив. Випад, випад. А тут ось, ось бачите, може видно, видно, що брунька зелененька, жива. Мабуть, ризикну, також і її зріжу. А, ще що хотів сказати. От і, і по азиміні, і по хурмі мені дуже сподобалося, як я перевіряв по хурмі, ну, по, по-моєму, стовідсотково от покращена копуліровка двома, двома бруньками череночок. Ну, Дар Софіївки, он якщо, якщо видно, дивіться, який прирост, ну скільки, десять, десь двадцять п'ять, двадцять п'ять прирост, як вона пішла.
Пробились, якби бруньки пішли в ріст одні з перших. Та ну он видно, да? Одна брунька он зверху і пішло з нижньої. Так тут підщепа, ну скільки, чотири міліметри. І в мене і в цьому рядку ще одна також так же гарно пішла. І там у мене е, ще один рядочок в персиковому саду. То класно. Ну, в мене ж тут, бачите, нема ні каплі, нічого. Мульчування є, полив, ну полив є, перевіряю, щоб була волога. Ну, а прям такого шикарного немає що. Капля там добре, о, ось бачите, також. Оце вже ну, культурний відросток. Ну, оце, оце отак. Ну і далі що, далі що буду робити? Якби на, на пеньок різатиму ці три сантиметри, те, що якби там рекомендують, і я робитиму. Ну, у мене по-іншому і не вийде, тому що тут ось обв'язка, я її зніматиму десь, мабуть, ну, по ситуації дивитимусь. Якщо перетяжок не буде, то у вересні зніму. Оце отак всі, всі буду зрізати. Ну, зараз, щоб без пауз. Оце отак. Над обв'язкою, ну тільки ж сікатор напроти. Отак. Зрізатиму. Всі так пройду. І лак бальзамом. Отак зверху гарну таку крапельку. Оце отак. І так по всім пройдусь. Ну, оце таке, шановні. Так що, так що саженці, саженці будуть. Невелика кількість в цьому році, але думаю, думаю, будуть. А далі життя покаже. Всього найкращого вам. Удачі, успіхів вам в усьому, чим би ви не займались. До зв'язку, до побачення.